Це я тут знаходжуся в такому гарному районі. Тут працювала сьогодні в одних людей. Щоб ви розуміли, я сьогодні працювала у людей, бабулечки 103 роки. 103 роки. Ніколи в житті ще не бачила таких людей. Це побачила. Таке. Таке буває. Тут такий зажиточний район. Гарний. Так люди гарно тут живуть, багатий район, не бідний. То мені тут подобається. Десь покажу отак трошки. Ззаді мене ось будинок теж такий здоровенний. <laughs> Як у селі. Хати. Ось бачите, у них на вулицю виходить будинок і немає ні заборів, нічого. А за будинком, тобто, да, за будинком, там у них двір теж є. Але вони, що саме примечательно, нічого не садять, бачите? Зовсім нема нічого. Тільки трава. І за будинком так само, тільки трава. Ні в жодної людини. Я от ходжу до трьох своїх клієнтів в різні райони, але в жодного клієнта не бачила города, так як у нас вдома. <laughs> Ні спереді, ні ззаді. Так що люди тут так живуть якось. Як кажуть, люди тут живуть, <laughs> а ми виживаємо з тими городами зі своїми в Україні.